Добрий день! В цьому відео ми розглянемо з вами, як надсилати непідготовлене лихо. По-перше, хочу нагадати, що використовувати V H F радіостанцію бажано, якщо ви знаходитесь в морському районі А один і, використовуючи цю радіостанцію, надсилаєте лихо. Як впевнитись, де ви знаходитесь? Ви заходите на карту і дивитесь свій морський район. Зараз я знаходжусь у червоному районі, це морський район А один. Тобто я можу впевнено сказати, що V H F радіостанція, якщо я буду надсилати з допомогою неї лихо, це буде успішним. Для того, щоб надіслати непідготовлене лихо, мені треба підняти захисну кришечку з кнопки Distress, затиснути кнопку Distress протягом трьох секунд. Бачите, радіостанція проходить декілька етапів. Спочатку вона зайнята, потім вона передає виклик, і тепер ми чекаємо на підтвердження від берегової станції. Що буде міститися в нашому виклику про лихо? Тут буде написано, через скільки наш виклик буде повторюватись. Повторюється він з випадковим інтервалом три з половиною — чотири з половиною хвилини. Наш M M S I, тобто M M S I судна, яке знаходиться в ситуації лиха. Що трапилось на нашому судні? Так як ми надіслали непідготовлене оповіщення про лихо, то характер лиха не обозначений, не вказаний. Широта та довгота, тобто останні координати, які надходили з G P S. Якщо під час лиха у вас вийшов з ладу G P S і вказані неправильні координати, то вони так і відправляться. Далі, mode, Simplex. Що це означає? Що подальший вид зв'язку у вас V H F радіотелефон і планується подальший зв'язок на шістнадцятому каналі. Ось, нам прийшло підтвердження від берегової станції. Якщо нам прийшло таке підтвердження, то це свідчить про те, що берег почув нас і вони вже будуть займатися нашим пошуком та порятунком. Для того, щоб зупинити звукову сигналізацію, ми натискаємо кнопку Silent. Далі, для того, щоб продивитися е, підтвердження, яке нам надійшло, ми натискаємо кнопку View і продивляємось, а хто ж нам надіслав підтвердження. Е, треба звернути увагу, е, щоб у нас M M S I починався з двох нулів. Е, чому це дуже важливо? Тому що з двох нулів починається M M S I берегових станцій. Е, таке підтвердження може надіслати не тільки берегова станція, а й інше судно, тому обов'язково звертаємо на це увагу. Далі, що ми робимо? Далі ми повинні перейти на шістнадцятий канал і проговорити текст повідомлення Mayday. Тобто, як ми робимо це? Піднімаємо телефонну слухавку, І затискаємо P T T або тангенту і кажемо текст повідомлення. Звертаю вашу увагу, що загорається індикатор Transmit, тобто зараз йде передача, і я в ефір починаю проговорювати текст повідомлення Mayday, Mayday, Mayday. Повний текст повідомлення я проговорювати не буду. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисний. Коли весь радіообмін у вас закінчиться повністю, пошуково-рятувальна операція закінчиться повністю, ми натискаємо кнопку Quit, і таким чином наша сесія, яка стосується лиха, повністю закривається.